Всім привіт! Вітаємо вас у новому відеопроєкті від команди wirua, де ми будемо знайомити вас з цікавими людьми, важливими місцями та подіями, які не можна оминути увагою. З вами Олександра Коріна, і прямо зараз, 5 травня, ми з командою wirua знаходимося в Ганновері на футбольному полі команди Ганновер 96. Буквально за 10 хвилин розпочнеться футбольний турнір KICK FOR EUROPE. В турнірі братимуть участь дві українські футбольні команди, даруючи можливість продемонструвати нашу єдність, стійкість та спортивний дух. KICK FOR EUROPE організований виборчим штабом міністра-президента Нижньої Саксонії Штефана Вайля. Це чудова платформа, щоб привернути увагу до України та українців, а також підтримати наших спортсменів, які прагнуть довести свою майстерність на футбольному полі. Ми хочемо зараз поспілкуватися ще з нашими вболівальниками. Представтеся, будь ласка, і скажіть, як ви підтримуєте наші команди сьогодні?
Мене звати Оксана Янцен, я голова Української спілки Нижньої Саксонії. І сьогодні, як то кажуть, головна людина, яка організовує роботу, гру команди нашої української спілки Нижньої Саксонії. Надзвичайно чудовий день, дуже багато команд, 17 команд беруть участь в сьогоднішньому турнірі. Дуже різноманітні гравці, і ми дуже раді, що пан міністр-президент запросив нас взяти участь в цьому турнірі, і це чудово і класно, і ми бажаємо нашим футболістам сьогодні виграти одне з призових місць.
Доброго дня, мене звуть Ян, я гравець від української спілки «Воротар».
Як ви налаштовуєтеся на сьогоднішній турнір? Які ваші очікування від турніру?
Ми налаштовані оптимістично, зараз будемо бачити по ситуації. Налаштовані на перемогу, як не як.
Доброго дня, мене звати Роман, я представляю команду Української спілки. Сьогодні нас чекає дуже багато матчів, і ми налаштовані цей турнір виграти. У нас команда тренувалася до цього тиждень часу, ми зігрувались, і в нашій команді достатньо дуже гарних гравців, тому ми налаштовані оптимістично і бажаємо всім перемоги і запрошуємо болівати за нашу команду.
Мене звати Андрій Лавріненко, я гравець та капітан команди Віленскрафт. Сьогодні в святковий день в нас гарний настрій. Хочемо получати гарні емоції на цьому турнірі. Ну, а гра покаже.
Мене звати Аня.
Мене звати Аріна. Звичайно, що ми мотивовані, але трошки страшно, тому що ми граємо у своїй команді разом з дівчатами, а тут хлопці, я б сказала, чоловіки.
А як ваш тренер вас налаштовує перед матчем?
Він дуже пишається нами, те, що ми якби граємо сьогодні також. Він дуже очікує якби результати, постійно нас підтримує, якби побажав нам гарної якби гри і удачі на полі.
Нас підтримують батьки, вся сім'я разом з нами. Тому з підтримкою завжди набагато легше.
Добрий день. Сьогодні я підтримую своїх доньок Аріну і Анну. Вони також грають за українців.
Я не пропустила жодної їхньої гри, я не пропустила жодного їхнього виступу. Звичайно, доставляю в те місце, куди їм потрібно. Якщо виникають якісь проблеми, якнайшвидше намагаюся допомогти. І завжди маю з собою ось такі свистунці, які і вони знають, що я поруч, що я тут, і я за них вболіваю, кричу, підтримую, як тільки можна.
Запрошуємо усю громаду Нижньої Саксонії приходити на такі заходи та активно підтримувати наших гравців. Разом ми покажемо світу, як українці об'єднуються довкола спорту та підтримують свої команди.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
З вами була Олександра Коріна. Чекайте наступні випуски та підписуйтесь на наші сторінки, аби не пропускати анонси. Також в описі, окрім корисних посилань, ви знайдете форму для зворотнього зв'язку. Я дякую, що ви з нами, і до нових зустрічей!